Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, Боже мій, біда. Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність. А коли втрачаєм, це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм: життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, хоч і знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статків. Жарке було нам літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чиїх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених в сподіваннях і молитвах змушені коханого чекать? А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. Не син змінився, а вони збагнули, що він у них такий лише один. А діти були часто неслухняні, казали, що вже дорослі й заважати їм не варт. Не треба завдавати рідним рани. Вони у нас одні, вони небесний дар. Я знаю лише одне: цінуймо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми того не знаємо. Найбільший дар від Бога – це життя. Амінь.
Амінь.